Який мати слава принесла на крилах своїх праотцям нашим. І її піснями оспівуємо біля вогнищ наших. Славимо вогнебога Симаргла, що споживає дерево і солому, і вогнехурделицю розвіває вранці, вдень і ввечері. І йому вдячні ми за сотворені борошна і питія, які є їжею, а вогонь роздмухаємо, щоб горіло. Купайло, прийми нашу пожертву. Слава Купайлу!
Навіки слава!
Ой, вийди, Грицю, на юлицю, винеси дівка купайлицю, бо наші хлопці не дбайлиці, не вирубали купайлиці. Ой, якби вони про нас дбали, вони Купайло вирубали, вони Купайло вирубали, та й на степочку закопали, та й на степочку закопали, кругом дівчата посідали, кругом дівчата посідали, та й на Купайла заспівали. Ой, на Купайла, на Купайла, вийшла на тоя гарно вбрана, на неї хлопці злякалися, та й привітати звіталися. Один Михайло не встидався, взяв за рученьку, привітався. Ой, вийди, Грицю, на юлицю, винеси Грицю купайлицю. Ой, наш.
Ну тепер понесемо туди купайлицю, де вона має бути.
Та де ж її треба закопати, на степочку закопаємо.
Пішли, дівчата, за ним.
Так, веди нас на степочок.
Вулицею йдемо.
Вулицею йде, купайло несе. Вулицею йде, купайло несе. Наше купайло
Людям кланяємося. Людям кланяємося. До людей
Ми його знайшли,
До людей.
в село принесли. Ми його знайшли, в село принесли. А ми дівочки, плетіть віночки, а ми дівочки, плетіть віночки, а молодиці по купайлиці, ми молодиці по купайлиці, а ви бабусі збирайтеся всі, а ви бабусі збирайтеся всі.
Хлопці, дивіться,
та й не казіться. Хлопці, дивіться, та й не казіться. Так, закопали
Ну і як у нас купайлиця Маренонька?
Ай-яй-яй, добре.
А,
Стоїть, не хитається. А ми кривого танцю не танцюйдем, Стали кусточки маяти, маяти, стала діброва палати, палати, а вода по каменю, а вода по білому, стихайте, стихайте.
Так, ну давайте тоді вже, щоб... Ну почекай, Віра, ну не будемо Давай, поїхали.
Далі співайте.
Так.
Далі співайте. Стали дівчата гасити,
гасити. Скільки у землях водиці, водиці, скільки в дівчатах прав. Хіба ж один викричить?
А вода по каменю, а вода по Не стійте, підтримуйте, ставайте до перемоги.
Ішли парубки через бір, через бір.
А ми хусточки.
Та ж хоче.
Вода по каменю, а вода по білому.
Марени, Марії. Стала діброва палати, палати, стали парубки гасити, гасити.
А вода по каменю, а вода по білому.
Стали парубки гасити, гасити, в решеті воду носити, носити, а вода по каменю, а вода по білому.
Стихайте, стихайте,
Скільки
тільки в решеті водиці,
вода по каменю, а вода по білому.
Дякуємо.